За інформацією «Укренерго», в Україні зберігається значний дефіцит потужностей, особливо у ранкові та вечірні години. Сприяє цьому і холодна погода. Аби зберегти стабільну роботу енергосистеми, у 9 областях України, зокрема і на Сумщині, застосовані графіки аварійних відключень. Як повідомив голова правління НЕК «Укренерго», вже цими вихідними очікується покращення ситуації у зв'язку із прогнозованим потеплінням. Поки ж українців просять економніше споживати електроенергію, почергово користуватися енергоємними електроприладами, аби знизити навантаження на систему і таким чином мінімізувати або уникнути позапланових відключень. Для бійців одного із сумських ДФТГ провели заняття із тактичної медицини. Навчання добровольці проходять регулярно, аби здобути основні навички із надання допомоги пораненому, як в умовах бою, так і в цивільному житті.
Ось це постраждалий, це манікен постраждалого. Наприклад, ми бачимо, що в нього є отвір, тобто є рана. Дивимось, нема сквозного отвору. Тобто нам треба зараз, це нога, треба знайти артерію та її притиснути. Бажано притиснути з такою силою, щоб зупинити кровотечу максимально. Тобто ми пальцем, постійно давлячи, підсовуємо бинт. Це прибор, який визначає, правильно ли ми натискуємо на ці артерії.
Це обладнання, а також манекени для навчання добровольців ДФТГ придбали на початку року. Тренажери дозволяють проводити різноманітні маніпуляції – від тампонування рани до відновлення системи дихання пораненого.
Його руку закидуєш, тобто його руку закидуєш, так, і його же рукою, ну його рукою, так, між другим і третім буде я.
Річ у тім, що до цього у нас обладнання такого не було. Ми, будемо так казати, вчились на своїх побратимах. Тобто основного проколу ми не робили, тому як не було обладнання. Кожен прокол це має за собою травму.
Тренажери придбали за кошти громади. Їх вартість 184 тисячі гривень.
Ну, я вважаю, це дуже потрібно, тому що коли мені повідомили, що в них такого обладнання немає в цьому центрі, де вони проходять навчання, і, до речі, вже багато людей пройшли через цей центр, То ми прийняли одразу рішення допомогти, виділити кошти, придбати. І сьогодні ми з представниками нашого управління охорони здоров'я передали. І хлопці вже тренуються. Ви бачите, вони вже відповідні навички, досвід вони отримують.
З початку року навчання із тактичної медицини пройшли вже більше 80 бійців ДФТГ. У майбутньому такі заняття планують проводити і для цивільних громадян. Новини СТС. У селі Новодмитрівка Сумського району загорівся приватний будинок. Про пожежу повідомили сусіди, які побачили дим і полум'я з-під покрівлі. За кілька годин рятувальники ліквідували загоряння. Дві літні жінки, які були всередині оселі, загинули. Причиною пожежі стало порушення правил безпеки при експлуатації печі. Із цієї ж причини загорівся будинок у Кролевці Конотопського району. Господарка оселі 1931 року народження загинула. Тіло жінки виявив її син.
Шановні жителі та гості області, перестаньте ігнорувати елементарні вимоги пожежної безпеки в побуті. Адже лише за одну добу, вдумайтесь, на Сумщині загинуло одразу 3 людини на пожежі. І в кожному з цих випадків до загорянь з трагічним фіналом призводило порушення вимог безпеки під час влаштування та експлуатації печей. Тому давайте будемо більш відповідальнішими, адже саме ваша відповідальність в дотриманні простих правил точно врятує ваше життя, ваших рідних та близьких.
За часи війни в цьому приміщенні в підвальному було прийнято 30 пологів та навіть один ургентний кесарів розтин нам довелося провести.
Сумський пологовий будинок став одним з перших закладів, де розпочали перетворювати підвальні приміщення на безпечні укриття.
Ми облаштували три пологові зали і в них же три операційні. Тут знесли сюди все необхідне обладнання. До речі, коли робили ремонт, вже ми підключили дизельний генератор, тобто тут все автономне живлення, і дитячі реанімаційні кувези, реанімаційні столики.
Також підвели кисень і підготували валізки акушера для екстрених випадків.
І тут повністю все одноразове для проведення пологів в екстремальних умовах.
Така валізка є і в ліфті, яким породілі за потреби спускаються в укриття.
Це не тільки об'єкт укриття, а це повністю пристосовано приміщення для отримання відповідних і надання відповідних медичних послуг. Тут приймають роди, тут приймають, якби тут надають всі послуги, тут і відпочивають, і знаходяться і діти, і мамочки, і тут точно це безпечно.
Заклад витратив на ремонт укриттів майже 1,5 мільйони гривень власних коштів, зароблених в рамках співпраці з НСЗУ.
І також і міський бюджет допомагав на ремонт, наприклад, харчоблок, який частково також перероблений під родільні зали зараз, і також розміщення операційних.
І тут є для цього всі умови. Тобто ми до цього готувалися, і те, що зроблено, це велика праця, і я думаю, по всіх лікарнях так само будуть виконані дані роботи.
Підготовчі або ремонтні роботи тривають майже по всіх лікувальних закладах, пояснюють в управлінні охорони здоров'я. Фахівці обстежили підвальні приміщення і визначили черговість проведення ремонтів.
Враховуючи кількість населення, ну, профільність лікувальних закладів, враховуючи те, що у нас багатопрофільними лікарнями на сьогоднішній день найпотужнішими є центральна міська лікарня, клінічна, також клінічна лікарня номер 5 і дитяча клінічна лікарня, то ці заклади були визначені в першу чергу.
У п'ятій лікарні вже вдалося частково відремонтувати укриття з санітарними кімнатами, вентиляцією, освітленням та медичним обладнанням.
В цих приміщеннях можуть розміщатися, ми комплектуємо зараз палати, простіший операційний блок та палата, реанімаційна палата, для того, щоб можна було надавати допомогу, ну, відповідно, <clears throat> значить, комплектуємо і палати.
Активно проводять ремонти і в центральній міській та четвертій лікарні.
В стаціонарному підрозділі почався проведення капітального ремонту. Капітальний ремонт, на жаль, не був завершений у зв'язку з початком військових дій. Але ми власними силами привели у відповідність дане приміщення.
Ну, ми були вас бачили, да.
Да.
Загалом фахова комісія обстежила 14 укриттів у 9 закладах охорони здоров'я.
Коли у нас повітряна тривога, то ми з вами повинні переміщувати і ви, і ваші працівники, і хворі повинні переміщитися в об'єкти укриття. У нас різна ситуація в лікарнях по даній ситуації. Ми з вами повинні обговорити питання і фінансування даних робіт і з НСЗУ, і також за рахунок міського бюджету.
Заклади, де необхідно провести ремонтні роботи укриттів, розподілили на три черги. До першої увійшли центральна міська, п'ята та дитяча лікарня Святої Зінаїди. Ремонти укриттів планують завершити у першому півріччі 2023 року. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини СТС.
Об'єктів укриття.